Негативно ставимося до відключення, а займаємося сном.
Відключення світла в Полтаві стали частиною життя містян. Як вони з ними справляються, дізнаємося у полтавців.
Чим ми займаємося? Ну, у нас є маленький світильник, який без світла світиться вночі. Ну і граємо в карти.
Так, під час відключення я зазвичай читаю книги, я дуже люблю читати, тому це чудова альтернатива інтернету, соціальним мережам, оскільки інтернет е, доволі низької якості.
Я граю в комп'ютер, бо в мене є вдома акумулятори. Ну, потужні.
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 На потужному.
Потужні акумулятори, і я можу грати в комп'ютер, дивитись телевізор, у мене світ є по всьому дому.
А як ставимося? Звичайно, ми не ста... нам не хочеться цього.
Але що ж, хлопці там погибають, там мучаються.
Ну, але що ж, да, да.
Так що
Дивлячись на те, що ми ж чимсь допоможемо цим, то ми мовчки терпимо.
Я ставлюся до цього як до необхідності і до того, ну, що вплинути я не можу, але можу прийняти і спокійно займатися чимось іншим. Година відключення – це не, це не нещастя.
А як переживаєте відключення ви? Пишіть у коментарі.